Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. А сьогодні хотів би разом з вами поміркувати над дуже гарним текстом Святого Письма. Знаєте, сьогодні читав, роздумував про нього і деякі моменти я зауважив сам для себе і гадаю, що це буде дуже гарно для всіх нас. Галатам 2 розділ, 20 віршик, апостол Павло говорить наступне. «Живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене свого самого себе». І це дуже важливо. Я згадував про те, ким, чим я живу і що є моє життя. А що означає жити Христом? Я гадаю, це те, на кого я покладаюся. Що значить жити Христом? Що це означає для мене? Хочу звернути увагу про те, що говорить Павло, що якщо я не помер для цього світу, то я не можу і жити Христом, з Христом, бо я ще не воскрес для нового життя. Життя Христа в мені. І тому важливо сьогодні звернути на це увагу. Що значить померти для світу? Перш за все, я гадаю, це зріктися його цінностей, його пріоритетів. І це так важливо, бо це все надалі воно показує, хто живе в мені. То той і керує мною, моїми бажаннями, моїм серцем, моїми думками. Той наповнює мене, чи це той є світ, чи це є Господь наш Ісус Христос. Що означає жити Христом? Перше, на що я звернув увагу, це дихати та рухатися, мати Дух Христів. Знаєте, якщо без води, там без їди, ми ще дещо кілька можемо жити, але без кисню, без подиху ми не маємо ніякого життя майже. Ну там я не знаю, скільки ті, що занурюються в воду, можуть прожити без кислороду, там хвилину, дві, три чи чотири, але це дуже короткочасне життя. І тому дуже важливо зрозуміти, чи дійсно я живу, я дихаю Христом, дихаю Його Духом. Тому що Павло говорив так: хто Духа Христового не має, той і не його. І цей самий Дух, який Дух Христів, він свідкує моєму духу, що я живий, що я Його, що я в Христі і що Христос в мені. Наступне, я хотів би звернути увагу те, що показує, що Христос живе в мені, проживає в мені, і я живу їм.
Свідкує моя пожива, моя їжа духовна. І це дуже, дуже показує, знаєте, сьогодні дуже багато того наповнення, що приходить в наш розум, в наше серце, і ми те вживаємо, ми те живемо, інколи ми дивуємо, а чого тепер так я отак сказав або так зробив, бо я наповнений тим, що мене веде до того. Тому дуже важливо пожива та їжа духовна. Христос каже, що Він є хліб живий і що Він є жива вода. Хто не харчується цією їжею, той не має його життя і його присутності в собі. Знаєте, це важливо. Зверніть увагу, якщо в нашому житті духовному в нас нема потреби, нема бажання, нема жаги, нема голоду по Божому Слову, по Божому керівництву, то стоїть велике питання, чи я живий. Ми, знаєте, хочу ще і ще раз зауважити, що, знаєте, мала дитинка народжується, і вона дуже, так сказати, через короткий час вона потребує їжі, там через 2-3, 2-3 години, і вона плаче. Слухайте, чи дійсно ми так маємо ту жагу за Словом Божим, за Божою їжею, за Господом, чи це викликає в нас такий стрес, як оце у малої дитини? Бо коли ми читаємо, Петро каже, щоб ми полюбили Слово Боже, як ці немовлята люблять молоко. Наскільки ця пожива і ця духовна їжа, вона у мене на духовному столі. І тому ще раз хочу сказати і нагадати, Христос каже, що я є хліб живий, який зійшов з неба. Він говорить, що я є живая вода. Він каже, хто не вживає цього, той не має життя в собі. І не просто не має життя такого фізичного, він не має життя Христа в собі і духовного життя. Наступне, на що я звернув увагу, і це також зауважує <clears throat> в моєму житті, чи Христос живе в мені. Я собі так занотував, що мій одяг, він свідкує, хто я є, чи я зодягнувся у Христа. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо, це третій розділ Коринтян, 12 віршик і нижче. «Отож зодягніться, як обрані Божі святі і улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Вибачайте, прощаючи один одному, коли хто проти кого має якусь кару, як і Христос простив вас, так і ви робіть». І це дуже важливо, бо Господь каже, щоби я зодягнувся. І чи дійсно мій одяг то є Христос, чи я зодягнувся в Христа Ісуса.
Бо перш за все він говорить про наступне. Павло тут він занотовує кожному з нас дещо. Він каже, отже, це з першого віршика, отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховано з Христом у Бозі. І тому дуже важливо, він говорить, так ось зверніть увагу, що треба зробити. Треба, по-перше, треба той одяг світу цього умертвить, знять і ось зодягнуться в Христа і в Христовий одяг. І тому він каже, то що зробіть? Зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Зодягнуться в нову людину. Це так важливо – зректися і зняти той одяг старої людини. Знаєте, наступне, на що я звернув увагу, і це дуже важливо, бо Святе Письмо за це науважує. І сам Господь про це говорить. Свідчить те, що Він живе в мені, це мої шляхи, це те, куди я йду, де я перебуваю, це свідчить про Його життя в мені. І тому ми читаємо, Господь говорить, Івана 14 розділ 6 віршик. «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Чи дійсно я на тій дорозі? Чи дійсно я йду той вузенькою стежинкою? Чи дійсно я в Христі? Ці питання дуже важливі, бо якщо я в Христі, то мої дороги, вони будуть приводити до того, де є Христос і де є Христові. Тому зверніть увагу, даже Давид, він дуже часто, я цитую цей текст, бо він мені нагадування також дуже важливо. Він говорить, що якщо я на його шляхах, то я не хожу тими шляхами широкої дороги. І він каже так, Псалом 1. «Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборі кіпкунів». А зверніть увагу, де він є. Але він насолоджується Господнім законом. І на його законі він, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І тому він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, і у всьому, що тільки він робить, матиме успіх. Тому дуже важливо, на яких дорогах я ходжу. Знаєте, і яке спілкування я маю.
Бо Павло, він попереджує, він говорить, що ті негарні спілкування, вони що роблять? Вони нищать наше добре спілкування. І тому це важливо, чи хочу я бути у спільності з ним, з Господом, і з тими, хто Христові. І тому зважайте, бо сам Христос сказав наступне: де вас два чи три, але коли ви зібрані в моє ім'я, то я там посеред вас. <clears throat> Наступне, на що я звернув увагу, і це важливо, це можливо було би поставити в перший рядочок. Він говорить, що це те, що показує його життя. Він є наповненням мого серця. І це про що говорить Господь, 15 розділ Івана, 3 віршик. Перебувайте в мені, а я в вас. Знаєте, інколи люди кажуть, а як то може статися? Зверніть увагу, він каже, щоб ми перебували в ньому. Павло, він каже ще про дещо, що допомагає Христу бути в моєму серці. Це бути наповнений Його словом, Його законом, причому рясно. Ми читаємо до Колосян, 3 розділ, і тут у нас є 16-й віршик, і він говорить так: «Слово Христово нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Тому чим наповнено моє серце, те є на моїх устах, те є в моєму житті, те приводить мене на дороги життя, або на широкий шлях, або до вузенької стежинки». І це важливо, чи він живе в мені. Останнє, на що би я хотів звернути увагу, але можна ще дуже багато про що говорити, це декілька думок вранці для роздумів на цілий день. Я хочу звернути увагу на те, що якщо він живе в мені, то він є захистом, надією і безпекою мого життя. І я згадав той випадок, коли Христос був у лодці, він був на кормі, і учні дуже злякалися великого шторму. Але зверніть увагу, якщо він є в нашому човні життя, якщо він там є як капітан, не як юнга, не як матрос, не як боцман, але як капітан, який керує нашим човном життя, то нам нема за що хвилюватися. І треба мати віру в те, що він проведе через всі шторми життя. Він той, хто проведе наш човен у Божу небесну гавань, і Божий порт. Про це він каже, бо де я, там і мій слуга буде. Хто мені служить, той йде за мною, і я його приведу в ті небесні оселі, говорить Господь Ісус Христос. Але що так важливо? Я хочу звернути увагу. І Христос живе в мені тільки моєю вірою в Нього, яка підкріплюється силою Святого Духа. Дивіться, що говорить дуже гарний текст. Коли ми читаємо до Єфесян, 3 розділ, і тут у нас 17-го віршика. Дивіться, що він каже, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укоренені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоби наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві, у Христі Ісусі, на всі покоління і на віки віков. Амінь. І я би сказав, що то є гімн такий хвали, це є гімн, пісня подяки тому, хто живе в нас і хто наповнює нас. Він живе вірою нашою в наших серцях. Тому ми пізнаємо, аби любов Його, яка вона чудна, тому серце сповнюється хвалою і подякою тому, хто може зробити набагато більше, ніж те, про що ми можемо тільки міркувати. І тому, коли Павло, він говорить цей віршик, ми читаємо Галатам 2:20, «Живу вже не я, а Христос проживає в мені». Знаєте, я завжди згадую деякі речі, які важливі. Чи він живе в мені як господар? Чи він тільки квартирант, який прийшов, на якихось умовах він там буває, і коли я захочу, можу показати йому на двері. Хто він є? Бо, знаєте, ми інколи забуваємо, що Христос як син в домі Його, дом же Його ми. Але Павло, він занотовує дуже велику істину Божу. Він каже, що ми є храм Духа Святого і ми не свої. Знаєте, Він живе в нас, коли ми Його. Не просто ми свої, а ми Його. І це важливо. Знаєте, хочу звернути увагу, що тоді, коли приходить хтось у гості, то ми до того готуємося. Але я зважаю на те, що коли гості йдуть, то не завжди так чисто, не завжди там все так гарно, бо ми якби, ну, для нас і так буде. Але ми повинні зрозуміти, що він той, хто живе, хто пробуває на постоянній основі в нашому житті і в нашому серці. Тому дуже важливо, і живу вже не я, А Христос проживає в мені. А що живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Тому йому слава. Знаєте, і це дуже гарно сьогодні вранці собі задати таке запитання, чи живе в моєму серці Ісус Христос? Чи живе Він там на основі постійній, чи так Він тільки час від часу буває там? Зверніть на це увагу. І хай Господь благословить, щоб Він дійсно був господаром нашого життя, щоб Він був капітаном нашого човна, тому що в нього є дуже велике бажання, щоб де Він тепер є, там і ми після були разом з Ним. І це дуже додає радісті для мого серця. Давайте ми помолимось. Амінь. Отче наш Небесний, ми так вдячні Тобі за Господа нашого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за вічне життя, ми дякуємо за дар Святого Духа. Ми дякуємо, що Христос Духом Святим живе в наших серцях, і ми не свої. Допоможи нам дійсно бути Твоїми, Господи. Тому наповняй нас Твоїм життям, Твоїм Духом, Твоїм Словом і веди нас за собою, Господи. І ми сьогодні благаємо про це в ім'я Ісуса Христа. Нехай зійде Твоя благодать, нехай Слово Твоє, воно рясно оселяється в нашому серці і наповняє наше серце, наш розум і наше життя. Нехай воно керує нами в цьому житті. А ми благали про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І запитайте себе, чи дійсно Христос живе у вашому серці. Хай Господь благословить вас і захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, церкви, ваших друзів, де б вони не були. Нехай Божий покров буде над всіма вами. Нехай Господь ще більше і більше торкається серця, і щоб наш цей будинок, наше серце, воно було все більш і більш наповнене і заповнене Христом і Його Словом. Будьте благословенними в цьому дні. На все добре.